В Ужгороді в одній із підгруп зіграно матчі другого туру чемпіонату України з гандболу серед дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження. Суперники підібралися доволі серйозні.
В даних змаганнях приймають участь команди, які розділені на три підгрупи. Е, У нас, в принципі, досить сильна підгрупа, тому що зібрані команди е, це інтернати, можна сказати, Київський е, м, ліцей, е, фізкультурний, е, Львівська політехніка, е, коледж Львівський, ну, наша ес де ю ШОР і Тернопіль.
Ігри виявилися складними, адже вперше в кожному матчі команди суперничали три тайми по шістнадцять хвилин. Притому на різних умовах. Гра персонально, захист три на три і захист п'ять один. Для дітей це складне завдання. Утім, дівчата намагалися впоратися, і такий формат змагань вважають корисним.
Було досить незвично, але ми справились, скажімо так. Думаю, це дуже корисно, це популяризує гандбол як вид спорту, а спорт дуже важливий на даний час для країни.
Особливістю турніру була і неможливість для команд зіграти в нічию, адже за рівного рахунку доводилося пробивати семиметрові. Отож, учасниці прагнули перемоги. Найбільше в цьому допомагали тренери та колективна взаємодія.
Ми виграємо завдяки нашому хорошому тренеру. Він завжди нас підтримує, ніколи нас не кричить, завжди нам дає хороші поради. Ну і в загальному наша команда стала більш зібранішою. Вона ми граємо, почали грати як команда, ми відчуваємо один одного на полі. І я вважаю, що це дуже хороший результат.
За підсумками баталій із закарпатської підгрупи до фінальної частини змагань потрапили львів'янки і, власне, ужгородки. Господаркам виконати завдання було непросто.
Нашу команду представляють тренери-викладачі Калуцька Марина і Зубанич Вікторія. По підсумкам двох турів, слава Богу, ми пройшли в фінал, хоча вчора була досить принципова гра з Тернополем, і ми її програли. Але за різницею особистих, ну, в особистій зустрічі першу гру ми виграли на шість м'ячів, вчора програли чотири м'яча, і так вийшло, що в нас плюс два, і ми проходимо далі.
Фінальну частину змагань організатори планують провести у березні наступного року. Вона відбуватиметься в два етапи. Із кожної підгрупи виходить по дві команди. Шість колективів знову розподілять на дві підгрупи. Перший тур відбудеться в підгрупах, а другий за принципом стінка на стінку. І після цього остаточно визначать переможців.